Доброго дня, шановні українці. Одна з таємниць історії міста Сокиряни, яке знаходиться в Чернівецькій області, тому що на сайтах мене вже запитували, на сайтах історичних, на сайтах в Фейсбуці запитують, а де місто ваше Сокиряни? Місто Сокиряни знаходиться в Чернівецькій області. Це районний центр. От, знаходиться неподалік від річки Дністер. І одна з його таємниць, яку ми зараз будемо намагатися розкрити, це таємниця німецьких танків. Є така популярна тема в історії Другої світової війни, Великої Вітчизняної війни. Це німецькі танки. Вона цікавить багатьох любителів воєнної історії, археологів, любителів давнини, поціновувачів давнини. І ось сьогодні ми попробуємо розкрити таємницю німецьких танків, білих пантер, які в свій час, під час Другої світової війни, Великої Вітчизняної, в 44-му році були в місті Сокиряни. Вони знаходились неподалік від єврейського цвинтаря. Саме неподалік від єврейського цвинтаря було до 10 німецьких танків. Серед них було 2-3 танка, як кажуть старожили, великі танки, пофарбовані в білий плямистий колір. Оскільки звільняли Сокиряни від німецько-фашистських окупантів в березні, то німці, судячи з цього, з цих танків не зняли ще білу зимню окраску. І от один артефакт. Один артефакт – це німецька каска. Вона вже відреставрована. Можете на неї подивитися. Каска німецького солдата.
Яка була знайдена в районі єврейського цвинтаря, саме на тому місці, де знаходились німецькі танки. В чому таємниця цих німецьких танків? Судячи по описам старожилів, вони були великі. Виходить, це були важкі тигри або пантери, ТУ, як їх називали. Скоріше всього, це були білі пантери. В чому їх таємниця? Таємниця в тому, що, по-перше, невідомо, як вони попали в Сокиряни. Оскільки Червона армія оточувала Кам'янець-Подільський напрямок, вони переправились через Дністер. Де ці танки переправлялися? Невідомо. Чи через село Волошкове, чи в районі Могилів-Подільського. Невідомо. Але факт, що вони були в районі єврейського цвинтаря міста Сокиряни. Ще одна таємниця. Куди вони зникли? Теж невідомо. Німецько-фашистські війська відступали двома напрямками. Один напрямок – село Гвоздівці Олексіївка через станцію Сокиряни. Інший напрямок на село Вашківці. Саме під селом Вашківцями були запеклі бої. Там дуже багато археологічних знахідок часів Великої Вітчизняної, Другої світової було знайдено місцевими любителями археології. Саме під селом Вашківцями, під станцією Вашківцями знову з'явились німецькі танки. Знову таємничо з'явилися. І німецькі танки дали сильний бій наступаючим частинам Червоної армії. Наскільки сильний, що частини Червоної армії почали трошки відкочуватись за село Сербичани в напрямку до міста Сокиряни. Існувала загроза, що ці німецькі танки можуть притиснути червоноармійців, а у них не було підтримки танків радянських, тільки 45-ки легкі, вони могли їх притиснути до Сокирян або скинути до Дністер, в річку Дністер. Існувала така загроза. Але, судячи по всьому, німецькі танки не дуже активно підтримувались піхотою. Вони якби були одинаками. Це ще одна таємниця. Таємничі білі німецькі танки-одинаки, без підтримки піхоти. І ще одна причина, куди ці танки зникли. Незрозуміло, куди зникли німецькі танки. Просто незрозуміло. От під час бою з вашківцями вони зникли. Куди? Просто незрозуміло. Ось така таємниця німецьких білих танків, білих пантер, які були в місті Сокиряни.
І ми з часом постараємося цю таємницю розкрити. Постараємося, наскільки це буде можливо. Якщо у когось є інформація з любителів історії, археологів, які цікавляться німецькими танками, будь ласка. Я історик Ігор Швець, місто Сокиряни, ютуб канал Егор Кравцов. Будь ласка, приходьте. От і все. Зв'язуйтесь з нами і будемо разом розкривати все те, що ми не розкрили до сих пір історію Великої Вітчизняної війни, Другої світової.